Добрий день, діти! Послухайте віршик на восьме березня. Теплий промінь березневий розбудив дзвінку весну. Ароматом квітів перший день святковий огорнув. Він вітання наші щирі передасть всім дамам милим, щоб жили в добрі і мирі, щоб здійснились їхні мрії, щоб коханими були, щоб у радості цвіли. Діти, завтра у нас восьме березня, свято всіх матусь, бабусь, дівчаток і жінок. І сьогодні, дітки, ми дізнаємося про восьме березня. Сідайте зручненько і слухайте уважненько.
Раніше жінки не мали права голосу. Вважалося, що жінка повинна займатися господарством по дому. Жінки навіть не мали права навчатися. Це їм дуже не подобалося і, звичайно ж, було прикро. Одного разу жінки зібралися і вирішили влаштувати акцію – страйк, де відстоювали свої права. Вони виступали проти дитячої праці, вимагали хороших умов праці та гідної зарплатні за свою роботу. І вони багато чого досягли. Саме восьме березня став для них і всіх інших жінок святом. З тих пір оголосили жіночий день восьме березня. Жінки багатьох країн святкують це весняне свято. В цей день чоловіки вітають всіх жінок зі святом, дарують квіти і посмішки. І ви, малята, не забудьте привітати своїх мам, бабусь і дівчаток.
І наші бабусі, мами та дівчата. Хочемо від всього серця привітати з святом. Святом сонця і весни, святом світла і доброти.
Хочеться вас обійняти, підбадьорити і сказати, все лихе минеться скоро, і не буде в світі горя, і все здолає Україна. Вона сильна і єдина, вона горда і красива, немов жінка тая сива. Її нікому не здолати. Нам вона, як рідна мати, треба дружньо нам триматись, не лякатись, не здаватись. І тоді засяє сонце, в небі ясні мирне сонце. Дзвінко пташки заспівають, радість всюди залунає. І тому, рідненькі наші, у жіноче свято, у нелегку цю годину будем вам бажати, як це дивно б не звучало, мужності й відваги, непохитного терпіння, волі та наснаги, щоб як земля наша пишна після справжньої бурі, ви розквітли навесні попри всі обури. І хай любов ваша безмежна всіх нас надихає, хай всі янголи з небес вас оберігають.
Діти, а на цьому наше заняття підійшло до завершення. Але спочатку давайте пригадаємо, що ми сьогодні з вами вивчили. Вірно, діти, ми сьогодні з вами вивчили восьме березня. Що це за свято? Діти, а скажіть мені, будь ласка, що це за свято? Вірно, діти, це свято всіх матусь і бабусь. А що ми на восьме березня робимо? Так, діти, ми даруємо подаруночки нашим матусям і бабусям. Ліпимо, малюємо, щось, аплікації якісь робимо своїми руками, щось купляємо в магазині, солодощі або те, що дуже сильно хочуть батьки, але вони вам цього ніколи не скажуть. Діти, а на цьому наше заняття закінчилося. До побачення!